Олена Кобилянська з дві тисячі чотирнадцятого двічі тікала від війни. Спочатку з рідного Донецька, а в квітні двадцять другого з Краматорська в Хмельницький. Із однією валізою і всією родиною. Наразі жінка одна з п'ятдесяти двох переселенців, котрі вже двадцять місяців мешкають в хмельницькому гуртожитку на Тернопільській.
Самий старший – це вісімдесят п'ять років, і самий молодший – дві, два рочки. Будинок ремонтувався, а от меблі, якими заповнені кімнати, вони так і залишились з радянських часів, вони старі, дуже старі. Шафи зовсім зібрані з всього, чого можна було. І вони прогнилі, оці пліснява по ним пішла. Був такий випадок, коли у нас підломилися ножки в одній кімнаті, і ця шафа майже не впала на дитину.
Проєкт з покращення житлових умов українців, яким нікуди повертатися, презентували журі.
Потрібно закупити меблі, тумби, вішалки для того, щоб люди могли розкладати свої речі. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб втратили свої домівки або домівки перебувають на окупованих територіях. І ми повинні допомагати їм поліпшити умови, щоб вони не називалися, не мали статус внутрішньо переміщені особи, а як нові хмельничани, щоб вони могли краще себе відчувати в громаді.
Проєкт Хмельницької громади – один з семи для В П О в області. Впродовж трьох тижнів в онлайн-форматі волонтери Хмельницького осередку благодійного фонду «Рокада» навчали активістів та представників рад внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, як писати грантові заявки та втілювати їх у життя. Це пілотний проєкт «Рокади» у співпраці з Міжнародним фондом відродження. Грантові кошти на реалізацію ідей, котрі мають покращити життя переселенців, виділяє Агентство О О Н у справах біженців в Україні.
Сумарно ми можемо зараз підтримати три проекти на, е, з таким фінансуванням по сто п'ятдесят тисяч гривень на один проект. Критерії відбору – це е, актуальність е, запропонованого проекту, е, інтеграція В П О в рамках цього проекту, наскільки вона передбачена, продумана. Це сталість проекту, це, власне, і е, досвід громади. Мені дуже сподобалися декілька проектів, які, власне, спрямовані на інтеграцію.
Серед чотирьох громад, котрі стали переможцями, Теофіпольська, де мешкають майже дев'ятсот внутрішньо переміщених осіб. Тут хочуть створити іще одну соціальну пральню.
Це село Турівка Теофіпольської громади. Там буде влаштована соціальна пральня на бла- на базі М Т П, місця тимчасового поселення. У нас два М Т П, це село Турівка і село Кутюржинці. Ну і ми маємо допомагати, допомагаємо люди. Багато з них, хто не повернеться вже на місце, тому що немає куди, або якщо повернеться, то повернеться через довгий-довгий час.
Реалізувати проєкти у чотирьох громадах області мають до кінця року. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.